Доброго ранку ще раз всім, хто під'єднався до благословенного молитовного служіння. Сьогодні я хочу з вами, брати і сестри, пороздумувати над такою важливою темою, як шлях Господній. І в кого є електронні Біблії, паперові Біблії, будь ласка, відкривайте, тому що сьогодні ми будемо використовувати багато текстів з Біблії, роздумуючи над цією темою. І основним віршем сьогоднішніх роздумів у нас буде вірш в Євангелії який записаний в Євангелії від Івана, 14 розділ, 6 вірш. «Я дорога і правда і життя». Не знаю, як вас в житті було, от, думаю, вас теж це не минуло, коли ви стоїте на роздоріжжі в своєму житті і думаєте про те, як вам далі жити, куди вам далі йти і що вам далі робити. Можливо, хтось задумався над тим, в чому сенс життя, для чого я з'явився на цей світ, куди я йду і яка моя ціль життя. І особливо це було важко вирішити, тому що світ кричить своє: іди туди, живи так, бери від життя все, що ти бажаєш, але всередині ти розумієш, що відбувається якась порожнеча, і ти не розумієш, чому це так, і не знаєш, що далі робити. І в тебе виникають думки такі, що, можливо, правильно там, де більшість. Можливо, більшість знає, куди йти, як планувати своє життя, і яка ціль і сенс цього життя, і треба йти за більшістю. Отакі думки, <clears throat> я думаю, виникали в кожного до того моменту, коли вони пізнали насправді, що таке шлях Господній, яку ціль і мету Господь заклав, створюючи людину і даючи сенс і ціль життя. І Слово Боже каже про те, що Господь каже про те в своєму слові, що коли Він створював людину, Він дарував їй план, особливий план для життя і особливі дороги для життя, якою людина повинна йти.
І в своєму слові, в книгі пророка Ісая, він в 55 розділі, 8 віршові пише: «Бо дороги мої – це дороги не ваші». І в дусі пророцтва написані такі слова, що шлях Господній – це єдиний шлях праведності. Іноді ми дуже часто впевнені в своїх намірах, в своїх планах, в тому, що ми плануємо, впевнені в тому, що ми робимо і куди ми йдемо. Але Слово Боже каже про те, що єдиний, в кого плани і рішення безпомилкові, єдиний, в кого саме вірний і правильний і праведний шлях – це Господь, Господь Бог. І ми часто в своєму житті, або в своєму особистому житті, або, можливо, стаючи свідками життя когось іншого, ми бачимо, що іноді якась людина, віруюча людина, відмовляється від якоїсь сумнівної роботи, тому що бачить, що її совість, через яку також працює Господь, вказує на те, що те, що відбувається на цій роботі, дуже сумнівно і що йому не потрібно тут бути. І ця людина лишає цю роботу, і в подальшому ми бачимо, як Бог благословляє його вибір і його життя. І саме цікаве, що Господь не просто розповідає про свій шлях, а і кличе на цей шлях кожну людину. Знову ж таки, він може кликати людину через різні <clears throat> джерела. Тобто це можуть бути і обставини життя, і це можуть бути і люди, які зі сторони можуть казати, що тобі треба щось змінити в своєму житті. І ця така ж сама думка підкреслюється і в Божому Слові. І в книгі пророка Ісаї Господь каже нам в 30 розділі 21 віршові. І дасть вам Господь, 21, а коли ви відхилитесь праворуч чи підете ліворуч, то вуха твої будуть чути те слово, яке поза тебе. Воно казатиме: це та дорога, простуйте ви нею.
І саме цікаве, що цікаво в нашому Богові те, що Господь це каже не один раз. Він може це казати багато разів і через різні обставини. І ще в одному місці Господь каже в своєму слові, в Псалмі 119, 105 віршові, де Господь каже такі слова, що Його слово є світильником для нашої ноги. Пам'ятаєте цей вірш? Думаю, це один з таких центральних золотих віршів Слова Божого. Тобто цей вірш яскраво вказує на те, що наше життя – це темнота. Тобто, коли ми народжуємося в цей світ, ми знаходимося в повній темноті. І єдине, що дає нам сенс і вказує нам дорогу в цьому житті, це Його Слово, яке являється світильником. В книгі «Промисел Божий» на сторінці 627 Єлена Вайт пише такі слова. Якщо ми уважні, ми обов'язково почуємо тихе наставлення від Господа. І самим золотим і центральним віршем, на якому основі сьогоднішні наші роздуми з вами, це вірш записаний в Івана, 14 розділ, 6 вірш. Я думаю, що цей вірш також всі знають. Івана 14:6. Промовляє до нього Ісус: «Я дорога і правда і життя. До Отця не приходить ніхто, якщо не через мене». Тобто Христос не просто являється нашим вчителем або вказівником, якою нам дорогою йти, Він каже, що Він сам є тою дорогою. Тобто Його життя, приклад, Його особистий приклад життя, це є та дорога, якою ми всі повинні йти.
І ще одна дуже важлива думка, яку також сам підкреслив сам Ісус Христос, Він казав про те, що якщо ви виберете мій шлях, яким вам треба буде йти, то цей шлях вузький. І він казав про те, що я страждав, і якщо ви підете моїм шляхом, ви також будете страждати в цьому світі. Коли двоє учнів, брати Громові, як Слово Боже каже, просили, мати цих братів просила, щоб сісти по праворуч і ліворуч від Христа в Його царстві, то Христос сказав про те, що чи ви зможете пити цю чашу, яку п'ю я? І в подальшому він відповів на своє ж питання, що ви будете пити цю чашу. Тобто, якщо взяти історію життя всіх апостолів, єдиний, який помер своєю смертю від старості, це апостол Іван. Вони всі пройшли цей тяжкий, тернистий шлях, і в кінці свого життя вони віддали своє життя за Ісуса Христа і за Євангеліє. Але Господь каже в своєму слові, в Псалмі 23, 4 віршові, що навіть коли я і піду долиною смертної тіні, що ти будеш зі мною. Господь ніколи не залишить своїх дітей. Навіть Дух Пророчий каже такі слова, навіть у найтемніші години життя Божа присутність – це запорука перемоги. І що ж в кінці цього шляху, який пропонує нам Господь? Цей шлях він пройшов, показуючи нам приклад, і казав нам, що якщо ви підете цим шляхом, вузьким шляхом, яким пройшов я, яким я вказую вам від початку, що в кінці цього життя, в кінці цього шляху ви отримаєте вічне життя. І в Псалмі 16, 11 віршові Господь каже: «Ти покажеш мені дорогу життя» через Давида.
Ті, хто обрав вузький шлях, зустрінуть Христа в Його славі. Велика боротьба, сторінка 674. Одного разу апостоли запитали Христа: Господи, от ми все залишили. Ми залишили свої родини, свій бізнес. Ми залишили, до речі, дуже дорогі човни. Можливо, ці човни були в оренді, а можливо, вони були в кредитах, щоб виплачувати за ці човни. Господи, ми залишили все, що ми мали. Що ж далі? Чи буде в нас все добре? Вони хотіли надіятися, що на цьому вузькому шляху вони будуть мати запоруку від Христа, що в них все буде добре, що вони не залишаться без куска хліба, не залишаться без криші над головою. Але Христос їх запевнив, що навіть якщо вони підуть цим вузьким шляхом, через страждання, біль, сльози, втрати, Христос не залишить їх. І Він казав, що ви отримаєте набагато більше сімей, набагато більше мешкань, квартир, набагато більше їжі. І в кінці ви отримаєте вічне життя. Давайте зробимо висновок. Божий шлях, який Господь проклав для людини від початку, від моменту, як Він її створив. Якби людина не згрішила, тоді би цей шлях був легким, близьким, благословенним. Але по причині того, що людина згрішила і світ пішов за темрявою, в цьому житті праведникам дуже важко. Але той факт, що цей світ завдячує існуванню праведників на цій землі, і те, що Божі суди ще не впали на цю землю, треба завдячувати іменно праведникам, тим, які вибрали цей вузький шлях і йдуть вузькою дорогою Христа, якою Він пройшов і залишив нам приклад. Якщо сам Господь Ісус Христос вибрав вузький шлях, шлях страждань, шлях болі, і в кінці отримав вічну славу. Так само і ми, якщо ми виберемо цей шлях, шлях спасіння, можливо, тяжкий, важкий, тернистий шлях, і як результат ми також розділимо славу з нашим Господом Ісусом Христом. Божа дорога – це шлях правди, боротьби, вірності та вічності. Тому, підводячи підсумок сьогоднішніх роздумів, ми разом з вами скажемо такі слова, які записані в Псалмі 86, 11 віршові. Господи, вкажи мені ту дорогу, Твою дорогу, і я піду нею. Амінь.
Амінь.
Амінь. Можливо, хтось, у когось виникла думка і хоче нею поділитися, будь ласка. Кожний, звичайно, роздумує в роздумах.
Ну, Так, я хотіла трошки якби так, ну, не то, що додати, а виникла думка, що от про учнів ти там, да, говорив, що зачитував, що вони якби питали у Господа, да, що ми лишили все і пішли за тобою, що нам буде за це.
Дякую, Сергій. Чи є?
От, тобто, <clears throat> якби, я не думаю, що коли, ну, вони все рівно ж до кінця не розуміли, так, і його жертву, і порозбігалися там, так, тобто вони все рівно мали якісь своє представлення. Ну, зараз ми інакше думаємо, тому що у нас вже відкрито, як написано, той, хто живе в останній час, їм будуть відкриті ті золоті розсипи істини, що ми вже такі питання не будемо Богу задавати, що ми будемо мати за це. Тобто ми все розуміємо вже, да, і ці приклади цих апостолів, чи учнів, і героїв віри, і самого вже Христа приклад, ну, питання не виникають. Я думаю, що Христос також не ставив питання своєму Отцю, а що мені буде, що я лишив небо, лишив престол, поклоніння і прийшов, як написано, рабом, так, і звідавши болезні на цю землю, став, унічижив себе, став рабом, і він розумів, що Тобто він не то, що розумів, ним двигала любов. І тому, коли в нашому серці є ця любов до Бога, то ми це будемо все лишати, і якби і Бог нас буде освобождати теж від цього всього, то ми не будемо ставити питання, а що мені за це? Тобто ми любимо, і ми раді Бога ну, готові піти на цю жертву, як пішли, як ти говориш, всі пішли апостоли і померли не своєю смертю, один Іоанн там, і то в заточенні, да, ж на острові Патмос, він то, що там собі гуляв десь і просто так помер. Теж переносив цю неволю, і теж знущання якісь були, і фізичні, і духовні. Це понятно. Узникам не сладко живеться. Вот. Но вже в кінці вони віддали своє життя. І якраз вони вже питання, мабуть, не ставили, а що мені за це буде? Тому що ними двигала вже любов, так? Тому що так віддати життя просто, ну, не знаю, за Господа, лишившися всього на землі, як вони лишилися, так, всіх привілегій, всього, і віддати своє життя. Ну, в них вже, я так розумію, здійснилася любов Божа в їхніх серцях, і тому вони вже йшли з радістю, як Петро говорив, я навіть не достоїн розпнути, щоб мене розпнули так, як Господь, що вниз головою. Тому і так і у нас, якщо ми будемо любити Бога всім серцем і всією душею, то ми не будемо питання ставити, а що нам за це. І те, що ми будемо лишатися в житті, ми будемо рахувати це великим преимуществом. І у нас буде, здається, мені в серці тільки одне бажання, щоб щось ще зробити в цьому житті, щоб прославити Бога, щоб послужити Йому, щоб розказати вістку другим людям про Господа. Тому слава Богу за все. І якби от моє бажання, не знаю, як ваше, щоб Господь мені відкривався все більше і щоб я все більше в нього влюблялася. Моє серце заповнилось його любов'ю, не моєю цією людською, яка може придати в якийсь час такий, <laughs> знаєте, раз і все, тому що ну, це людська любов. А Божа любов, вона дійсно веде нас до совершенства. Тому хай Господь благословить нас всіх і хочу подякувати, Сергію, тобі за цю тему. Дуже глибока тема.
Дякуємо Сергію, дякуємо Ларисі за доповнення. Давайте приступимо до другої частини нашого служіння, молитовної. Будемо продовжувати молитися і за Україну, і за хворих, і за церкву нашу, за місію, за це служіння, яке сьогодні виконує брати і сестри, церква виконує. Будемо молитися за наші сім'ї, родини. Будемо молитися за ті сім'ї, за які ми молимося в цьому тижні, а це сім'я